І так, друзі, ну що, всім привіт! Якщо ви потрапили на цей мій блог, значить, розпочинається якась нова цікава історія. Сиджу, дивлюся фільм, але ж розумію, що ну якось мене вже дістало дивитися той фільм, потрібно будувати щось цікаве. Типу, цей канал в мене це нова абсолютна історія. Це не про успішний успіх, тут в мене ось, дивіться, скільки в мене грошей. Ні. Це сувенірні кіношні гроші, це нереальні гроші. Звісно, що в мене є кошти, і саме в мене є дві з половиною тисячі доларів, які я буду, з яких я буду заробляти на новий гелік джі шістдесят три ей ем джі, дай Бог, хватить мені сил та грошей. Досить дивитися фільм, подумав я, річ, все, потрібно йти до своєї цілі. Коротше, поставив собі максимально таку амбі-, амбітну, цікаву ціль, це саме заробити на новенький гелік з двох з половиною тисяч доларів, так як це всі гроші, які в мене є. Ось є в мене новенький такий блокнот, в якому я буду повністю все писати, весь свій шлях, кожну угоду буду писати. Тож, в цілому, коротше, все просто. У мене є дві з половиною штуки баксів прямо зараз на Binance, які я поповню на брокера і буду за всіма там стратегіями торгувати. І в мене ціль до кінця цього року наблизитися до геліку. Тож, в цьому відео, друзі, в нас буде торгівля, у нас буде моя стратегія та мій шлях. Фільми дивитися ми з вами перестаємо, так як в нас, е, будується вже нова цікавенька історія. Е, ось це, дай Бог сил, щоб ось це вже через там півроку, щоб я ось таку пачку грошей тримав в руках та пішов купляти собі новий гелік. Тож, давайте трошки предісторії. Мене звати Річард, якщо там ви мене не знаєте, це абсолютно нова історія в мене. І в мене є нова ціль. З двох з половиною тисяч доларів, це всі гроші, які в мене є, я буду йти до геліка. І в цілому прямо зараз будемо з вами переходити до екрану мого комп'ютеру, і там ми з вами продовжимо торгівлю. Тож, в цілому, не знаю, що ще додати. Е, максимально цікавий контент в нас, е, буде зараз, е, получатися. Тож, що, давайте пр-, прямо зараз, мабуть, перейдемо вже до екрану комп'ютеру, покажу вам торгівлю та буду йти до своєї мети гелік з двох з половиною тисяч баксів. Типу, скільки я зараз зароблю, я не знаю. Можливо, я з двох з половиною тисяч доларів вийду в плюс на сто баксів. Можливо, я їх відразу виведу, піду гуляти на них. Можливо, я їх буду далі з них працювати. Але ціль незмінна. Гелік за, там, не знаю, сто п'ятдесят, сто тридцять, ну, буду там обирати, мабуть, якийсь, можливо, дізельний візьму собі за сто двадцять сто тридцять. Сам факт, щоб кубик в мене був. Тож, всі гроші, які в мене є, дві тисячі п'ятсот баксів на Binance, закидую їх на брокера та починаю працювати. Ну що, переходимо до екрану комп'ютеру. Це буде повноцінна історія, кожна, кожна нове відео буде в нас саме на цю тему. Тож дивіться взагалі до кінця, підписуйтесь та ставте лайки. То що, поїхали! І так, друзі, ну і ось цей легендарний момент в мене наступив. Я поповнив свій баланс на дві з половиною тисячі доларів. Це всі гроші, які в мене є, і я дуже сильно хочу заробити на новий гелік. І я дуже сильно сподіваюся, що в мене все вийде. Так як досвіду особливо в трейдингу в мене немає, я обрав платформу Pocket Option, на якій я буду торгувати.
Так як в цілому подивився багато відео, і ось в мене є також бот, який дає сигнали саме на ось цю платформу, тобто все ось так в мене співпало. Тож саме прямо в цьому відео я і буду розпочинати свою торгівлю. Моя ціль – це гелік, я дуже хочу на нього заробити ось мої останні гроші – дві з половиною тисячі доларів. Тож тепер, друзі, давайте я буду вам показувати свій шлях, як я буду що робити. Ну, так як я, це має бути перша угода, давайте візьму в нашу угоду, давайте двадцять, чи не двадцять, давайте двадцять доларів я візьму в нашу угоду. І спочатку логічно поспробую поторгувати, що в мене вийде, не вийде, не знаю, але ж давайте щось буду питатися. Нехай там буду заходити секунд на десять, поки що хочу спробувати сам, вийде в мене чи ні, я не знаю, а потім повернусь до бота. Я його вже протестував і бачимо, що графік росте догори, я натискаю купити, так як бачимо, що ну, графік починає зростати, і це ж так воно, я сподіваюся, працює, і... І, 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 і. Друзі, моя перша угода, я вже сімнадцять баксів заробив. Блін, ну чесно кажучи, я думаю, що, ну, начебто, бачимо, що починаємо падати вниз, відчиняємо угоду вниз, не знаю, так це ж, ну, легко, це не так важко, типу, а, давайте хоч би ще одна угода в плюсик і... Ага, ну ось воно вже пішло не так, як нам потрібно. Окей, бачимо, що ми зростаємо догори, натискаємо знову догори. І я не знаю, ну працює це так чи ні, але ж зараз вже буду працювати по боту, так як, ну, йому я більше довіряю, і ця угода також в плюс, і як я зрозумів, я повернув баланс. Так, ладно, давайте зробимо простіше. Я візьму суму, давайте п'ятдесят доларів, для того, щоб, ну, це так, невеличка сума від мого балансу, і одна хвилина. І ось обрав, так як саме цей бот, якого я знайшов, він видає сигнали саме на одну хвилиночку нам. Дивіться, я ще знайшов ось отакий телеграм-канал, в якому тут купа цікавої інформації, саме тут я і знайшов цього бота. Тут ще є торгові сесії, на які я також хочу залетіти, тож ось можемо це бачити. І в цілому, і в цілому, ось є у них тут такі сигнали, я вже сюди потрапив. Тож, виглядає це дуже сильно цікаво, і я дуже хочу спробувати саме такий спосіб торгівлі. Тож, зараз я давайте оберу бота, і давайте, щоб там ви не плутались, якщо ви хочете проходити цей шлях разом зі мною, то в коментарях під цим відео я залишу посилання на цього бота та на цей канал. І там вже будете ви дивитися. А так, ну там много стратегій є, я вже подивився, тут ось я вже по, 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 ну, понамагався тут поторгувати на демо рахунку. Заходить дуже гарно, тож давайте обираємо нашу валютну пару. Ось наші валютні пари ось тут, і на яких ми будемо, як я зрозумів, працювати. Нехай це буде C A D, G P U, O T C, обираю її, і в телеграм-каналі мені потрібно натиснути сюди, і ось наш перший сигнал на пониження на одну хвилину. Я натискаю продати на одну хвилину донизу на п'ятдесят доларів, як мені сказав цей бот.
І цікаво, що воно тут буде, як воно себе буде відпрацьовувати. Так як, ну, я вже тестував цього бота. Він дуже непогано себе показує, але ж цікаво, що ж воно буде далі. Тут, в цьому каналі, який я залишу для вас в коментарях, там є ще більше торгових і цікавих стратегій, ось тут воно, ну, купа-купа всього. Тож мені максимально цікаво це все читати, можу вам порекомендувати цей канал, тож якщо ви хочете, то в коментарях я залишу для вас це все. І бачимо, що так, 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 моя угода вже починає потихеньку йти в плюсик, хоча ми трошки підросли, ну нічого, як я читав, вони працюють по така штука, як помноження угоди. Якщо одна угода заходить в мінус, ми помножимо угоду ікс два і перезаходимо ще один раз. Ага, бачимо, що тут щось трошки в нас пішло не то. Давайте ще один раз кат джі пі ай і каже, ага, все, ось новий сигнал на підвищення. І я натискаю купити вже на сто баксів. Типу, як я зрозумів їх математику, я з минулої угоди втратив п'ятдесят доларів, а зароблю дев'яносто два, типу п'ятдесят я повертаю, на сорок два долари я в плюсі. І ого, дивіться, як зростає графік. Чесно кажучи, ну не знаю, ну як на мене, Гелік буде, і це виглядає досить впевнено, як на мене. Я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, так як це мої перші угоди, я сподіваюся, там без якихось засуджень буде, що я там не розбираюся в графіках, що я так, мабуть, трошки не впевнено можу це все робити, але ж це мій перший день торгівлі, і подивимося, що воно зараз в мене буде з балансом на нашому першому дні. Реально дуже цікаво мені, мені це дуже подобається. І реально бот, ну, дуже кру- круто дає сигнал, ось сигнал на підвищення, як я побачив, і графік пішов догори. Залишу ще раз кажу, друзі, посилання на цього бота, якого я знайшов, він безкоштовний, я ось їм користуюся в коментарі під цим відео. І так, сюди, на базу, друзі, я вже заробив п'ятдесят шість доларів, це дві тисячі гривень. Я вже йду ближче, ще ближче до своєї мети. І так, давайте ще один раз кат джі пі ай о ті сі, який нам каже заходити вниз. І я вниз відчиняю нашу угоду на сто доларів. А, так, ну в цілому, начебто все ідеально в мене. Не знаю, що ще додати. Я вже в прибутку був на п'ятдесят доларів, і ще зараз я відчинив угоду ще раз на сто баксів. І буду намагатися далі ось отак торгувати. Мені подобається ось цей телеграм, в якому я знайшов ось ці сигнали. Ось о. Тут купа стратегій, можна обрати ще більше стратегій. Дуже такий хлопець, ну, реально класний, як на мене. І ось оцей бот той самий, тож давайте будемо дивитися. Так, бачимо, що моя зділка, ага, чуть-чуть підростає догори. Давайте сразу двісті доларів. Оберу двісті доларів на випадок, можливо, потрібно буде зайти ще один раз. А, так, дивимось.
А ну-ка, друзі, і все ж таки, все одно це був ідеальний плюс. Я, чесно кажучи, замовчав, я пив чай, і все одно це був плюсик. Ви просто подивіться, як полетіла угода донизу в останні секунди. Ви це все побачили, але ж, чесно кажучи, я думав, що вже будемо перекриватися на двісті доларів. Але ж ось цей сигнал, який нам дав бот, ось ці два сигнали, вони ідеально себе відпрацювали, друзі. Цікаво, цікаво дуже все мені. Я сто п'ятдесят доларів вже заробив і, мабуть, частину зараз буду ставити на виведення, так як, ну, реально непоганий вже заробіток. Типу, я закинув дві тисячі п'ятсот і вже сто п'ятдесят баксів заробив. І це реально, як на мене, круто, мені такий результат подобається. І так, ну давайте, друзі, мабуть, на цьому я буду закінчувати свій перший торговий день, в якому реально дві тисячі сімсот доларів в мене майже на балансі. Тож, якось так. Думаю, що, друзі, ви вже здогадалися, що це саме мій бот і це саме мій телеграм-канал. Тож, якщо у вас є бажання, то переходьте в мій ось цей телеграм-канал, YouTube я тільки починаю вести, і в мене є ось така ціль купити гелік. Тож, переходьте сюди, і тут також буде в нас багато-багато цікавої інформації. Тож, всіх буду чекати саме тут. А я вже заробив сто п'ятдесят баксів, і це реально топ. Тож, побачимось.